Генерал-бухгалтери статистичних військ. Радіоновини.
Ми ж казали, що вони вважають нас придурками, бо вони. До речі, що вони ж вчилися в якомусь видатному виші, вчили квантову фізику і механіку, програмування, вивчали способи роботи з великими даними. Не знають, що це таке, то може вони вчилися за сучасними військовими стандартами в американських військових академіях. Що взагалі це за люди, які кажуть, що для нас стала заскладною їхня статистика? Якісь йолопи з совєтських училищ п'яниць, нероб і профанів. І як їхні, більш точні формулювання пояснять нам прольоти мопедів вулицями міст, чого раніше просто неможливо було собі уявити, тому що збільшення кількості мопедів прямо кореспондувало зі збільшенням досвіду мобільних вогневих груп, які їх знищували на підльоті до міст, а не пропускали в ці міста. І де тепер ці самонавчені стрільці? Бо навчанням ці бухгалтери-статисти не займаються ніколи, через те, що вважають його зайвим. Тому що те м'ясо, яке вони кидають в м'ясні штурми, повинно бути ще тупішим, ніж вони самі.